Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. У день рятівника сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Національний банк України ввів в обіг нову обігову пам'ятну монету Державна служба України з надзвичайних ситуацій, що вшановує мужність, самовідданість і професіоналізм українських рятувальників. В продажу в інтернет-магазині Національного банку України монета буде лише через декілька днів, а саме двадцять третього вересня у вигляді роликів по двадцять п'ять монет в сувенірному пакуванні. Але в мережі вже декілька днів в наявності багато пропозицій на новинку поштучно. Сьогодні я собі вже придбав одну монету і готовий її показати вам. Тож давайте починати огляд, але перед початком перевірте, чи підписані ви на канал, та підпишіться, якщо не зробили цього раніше. Презентував нову монету голова Національного банку України Андрій Пишний під час урочистостей з нагоди Дня рятівника. Свою вдячність та пошану до українських рятувальників ми втілили в новій обіговій пам'ятній монеті Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Неймовірна сила та глибоке чисте милосердя, яким просякнута робота українських рятувальників, роблять їх найкращими у своїй справі. Саме вони стають містком між життям і бідою. У час, коли вогонь, стихія і небезпека стають безжальними ворогами, виходять їм назустріч. Часто, коли ми чуємо чергові новини про те, як ворог завдав удару, серце завмирає, а потім отримуємо повідомлення, що на місці працюють рятувальні служби, і до нього знову повертається надія. Той, хто рятує одне життя, рятує цілий світ. Це чиста правда. Дякуємо за кожне врятоване життя та чесно виконане завдання, сказав Андрій Пишний. Участь у заході також взяли міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Андрій Даник. Сьогодні професіоналізм українських рятувальників визнає вся Європа. Ваш досвід, здобутий таким важким шляхом, неможливо переоцінити. Не можна перейняти сміливість, не можна перейняти відданість службі та роботі. Такою людиною можна тільки народитись, і ви є саме такими, сміливими і відданими, наголосив Ігор Клименко. Для рятувальників ця монета не просто грошовий знак, а визнання щоденної служби українському народові. Щодня наші бійці стикаються з викликами від пожеж та аварій до наслідків російських атак. Ми працюємо там, де життя людей під загрозою. І для нас найвищою нагородою є врятовані життя та подяка громадян. Символічно, що тепер відзнаку мужності та відданості справі закарбовано у металі. Вона буде нагадувати всім українцям про силу і сміливість тих, хто йде в вогонь, воду і руїни, аби дати шанс іншим жити, зазначив Андрій Даник. Державна служба України з надзвичайних ситуацій, скорочена Д С Н С, є центральним органом виконавчої влади, діяльність якого спрямовується та координується Кабінетом міністрів України через Міністерство внутрішніх справ.
Служба реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій та запобігання їх виникненню, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальної справи, гасіння пожеж, пожежної та техногенної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, а також гідрометеорологічної діяльності. Історія формування служби бере початок із перших років незалежності України. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, відповідно до указу Президента України, на базі Міністерства у справах захисту населення від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та Штабу цивільної оборони було створено Міністерство України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. З часом змінювалося найменування відомства, розширювалися його функції. У дві тисячі дванадцятому році внаслідок реорганізації Міністерства надзвичайних ситуацій України було утворено Державну службу України з надзвичайних ситуацій, а вже у дві тисячі тринадцятому році набрав чинності Кодекс цивільного захисту України, який став основним законодавчим актом у цій сфері. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у дві тисячі двадцять другому році Де Ес Ен Ес швидко адаптували свою діяльність до нових викликів. Особовий склад виконує заходи з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій воєнного характеру, аварій і пожеж, спричинених збройною агресією Росії проти України в умовах підвищеної небезпеки та постійного ризику для життя і здоров'я. Працюючи у зонах бойових дій, рятувальники здійснюють евакуацію цивільного населення, ліквідовують наслідки обстрілів, знешкоджують вибухонебезпечні предмети, фіксують наслідки терористичних актів та забезпечують безпеку громад. Монета вшановує мужність, самовідданість і професіоналізм особового складу Державної служби України з надзвичайних ситуацій, який щодня рятує життя та забезпечує безпеку громадян як у мирний час, так і в умовах воєнного стану. На сувенірному папері, у який запаковано кожний ролик, розміщено написи «Банкнотно-монетний двір ен бе у», «Обігова пам'ятна монета», «Державна служба України з надзвичайних ситуацій», двадцять п'ять штук, номінал двісті п'ятдесят та графічний знак гривні, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України та зображення емблеми Де Ес Ен Ес. На аверсі монети зображено малий державний герб України угорі. У центрі в обрамленні давнослов'янського орнаменту розміщено написи «Україна», десять гривень півколом. На тлі орнаменту зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцять п'ятий унизу та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч.
На реверсі монети зображено рятувальника Д С Н С у повному екіпіруванні, який тримає в руках пожежний рукав та пожежний ствол. По колу розміщено написи угорі «Сміливі рятувати життя», гасло, що відображає основну місію Д С Н С, унизу Д С Н С України. Між написами з обох боків зображено стилізовані дубові листки, елементи емблеми Д С Н С. Гурт монети рифлений. Обігова пам'ятна монета Державна служба України з надзвичайних ситуацій, як я вже казав, має номінал десять гривень. Її виготовлено зі сплаву на основі цинку з нікелевим покривом, маса шість цілих чотири десятих грами та діаметр двадцять три цілих п'ять десятих міліметри. Тираж десять мільйонів штук, у тому числі п'ятсот тисяч штук буде сформовано у спеціально оформлені ролики у сувенірному пакуванні. Кожний ролик міститиме двадцять п'ять обігових пам'ятних монет. Наразі в лавах Д С Н С понад шістдесят тисяч фахівців, які щодня працюють у складних та небезпечних умовах. Їхня робота – це не лише професія, а покликання, що вимагає мужності, витримки та глибокої відповідальності. Гасло служби «Сміливі рятувати життя» відображає суть місії рятувальників та їхньої щоденної праці. Загалом це вже дванадцята обігова пам'ятна монета, що була випущена Ен Бе У з дві тисячі двадцять третього року. Вся серія зараз має такий вигляд, і у мене поки без пропусків. Діліться в коментарях, які монети з цього переліку вам вдалося зібрати та яка з них ваша найулюбленіша. Мені найбільше за все зайшла П П О «Надійний щит України» і по дизайну, і по суті. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових оглядах.